Прошу в хвилині мовчання вшанувати всіх наших хлопців, всіх наших полеглих. Всі ми перед вами в боргу, кожен черкащанин, кожен українець перед вами в боргу. Від імені всієї громади нашої Черкащини вам щиро дякую за те, що ви стійкі, і за те, що ми в єдності рухаємось вперед до перемоги.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сумлінне та бездоганне служіння українському народові, відповідно до указу Президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно Бойка Олександра Васильовича, старшого лейтенанта поліції. Нагороду отримує дружина Анна Юріївна, син Олександр та донька Інна, батько Василь Петрович. Дяченка Станіслава Вікторовича, лейтенанта поліції. Нагороду отримує дружина Юлія Володимирівна, батьки Людмила Альбертівна та Віктор Петрович. Прудкого Олега Вікторовича, капітана поліції. Нагороду отримує дружина Мар'яна Данилівна, доньки Соломія та Емілія, батьки Віктор Миколайович та Раїса Василівна. Сагайдака Віталія Миколайовича, капітана поліції. Нагороду отримують дружина Ольга Михайлівна, донька Мілана, мати Світлана Володимирівна. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне виконання службового обов'язку, відповідно до указу Президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно Мельника Ігоря Олеговича, капітана поліції. Нагороду отримує мати Галина Михайлівна, дружина Надія Василівна. Ненаду Сергія Васильовича, капітана поліції. Нагороду отримують дружина Оксана Володимирівна, донька Карина, батьки Василь Іванович та Лідія Трохимівна. Пиріжка Вадима Руслановича, капрала поліції. Нагороду отримують батьки Руслан Володимирович та Майя Григорівна, сестра Богдана, дружина Оксана Ігорівна.
Звичайно, що переживаємо ще.